Чергову порцію ймовірних порушників кордону затримали прикордонники. Вони були у бусі, що був забитий битком з понад 30 осіб. Правда, транспорт прикордонники з СБУ призупинили лише за кілька кілометрів від кордону. Тож у чому винні чоловіки? Розбираємось просто зараз. Це канал KyivCityNews. Цьому випуску головної події вже можете ставити лайк. Тепер перейдемо до подробиць. На ваших екранах ви бачите затримання мікроавтобуса на кордоні з Румунією в Чернівецькій області. Транспортний засіб був заповнений нібито правопорушниками, які, як заявляють правоохоронці, ухилялися від мобілізації. У Держприкордонслужбі зазначили, що всього в автобусі перебувало 34 чоловіки. Це були жителі десятка областей нашої держави. Прикордонники додали, що затримати вдалося на ділянці відділу Порубне після короткого переслідування, коли правоохоронці зупинили мікроавтобус. Згодом виявилось, така кількість людей була в багажнику. Під час затримання нібито порушники поводилися зухвало та не виконували законних вимог прикордонників. Ось що повідомив журналіст Закарпаття Віталій Глагола.
Вони мали на меті незаконно перетнути кордон України за гроші організатору – 10 тисяч євро з кожного. Загалом 340 тисяч євро. Затримали й організатора, водія бусу.
СБУ кваліфікувала кримінальне провадження за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Можливе покарання організатору – це позбавлення волі від 3 до 5 років. Стосовно інших оформлені адмінпротоколи. Подія викликала неоднозначну реакцію серед українців. Частина людей дивується тому, як саме силовики затримували порушників, а саме били ногами, коли ті вже лежали на підлозі та не становили жодної загрози.
Нема запитань. Те, що їх затримали, це одна історія. Але питання, як їх затримали і що було далі. Наскільки я пам'ятаю, то затримували їх згідно статті 332 ККУ України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України караються це позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Але ніде написано, що це карається побиттям при затриманні ногами в голову. Це ніде не прописано, що це відбувається отак, як ви всі побачили. Розумієте, це беззаконня.
А ось як ці чоловіки хотіли пересікти кордон, пояснив у Фейсбуці Денис Ярославський, командир одного з підрозділів ЗСУ.
Это была рабочая схема. Уклонистам выдают липовые румынские паспорта перед украинской таможней и провозят. Они выходят, отдают румынские липовые и получают назад свои украинские. Видимо, на этот раз что-то пошло не так. А вообще, этот трафик ежедневный был, иногда по несколько ходок. В доле украинская и румынская сторона.
На цей інцидент відреагували навіть у Верховній Раді.
Якщо не всі, то багато з них навіть не думали би про такий виїзд з рідної країни, якби тут їх не кошмарили, а давали би можливість працювати на справу оборони роботою на економіку.
Ще раніше українців приголомшила новина, що при затриманні чергових порушників кордону, які намагались втекти, прикордонники відкрили по них попереджувальний вогонь. Та є і інша сторона медалі. 7 березня у селі Плоска на Буковині водій наїхав на 41-річного працівника ТЦК, який до цього воював. Потім розвернувся на машині та зупинився поблизу військовослужбовців. Опісля вдарив чоловіка тупою частиною сокири у передпліччя.
На тому відео Коля Мусюзовий, наш побратим, головний сержант другого взводу, другої роти 108-го окремого військово-штурмового батальйону 10-ї бригади. Чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь дебільний гуцул на нього нападав?
Та, як виявилось, син водія автомобіля зник безвісти на війні. Окрім того, батько 43-річного водія авто є добровольцем та з 2014 року воює в АТО. 28-річний чоловік на коні також воював в АТО. Він є братом водія авто, про що повідомив голова Селятинської громади Валерій Полянчук. Додам, що їх вже затримали правоохоронці. Що про ці інциденти думаєте ви? Про це цікаво дізнатись, тому чекаємо на вас у коментарях. Підпишіться, хто ще не зробив це. Просимо також поставити лайк і тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій. Побачимось!